Настю, а що з тими учасниками проєкту, які були у ваших маленьких містах?
Знаєте, коли ми приїхали до невеличких містечок і почали проводити різні проекти, свої вікторини, я помітила, що в учасників, в них запалювались очі. Для них це дійсно, я вважаю, був свіжий ковток повітря. Це щось таке неймовірне було, оскільки в такі містечка рідко заїжджають подібні проекти, подібні автобуси, скажімо так. І я переконана, що це в них триватиме ще дуже довго, оскільки ми зараз завдяки технічним можливостям, сучасному інтернету, соціальним мережам, телефонам, ми спілкуємося з ними, допомагаємо реалізовувати свої проекти, і вони дійсно хочуть змінити щось у своєму середовищі, у своєму містечку. Вони цим цікавляться, вони створюють свої організації, вони дійсно горять. І я бачу, що наш проект дійсно був недаремним і дуже навіть корисним для них.
А скажи, яка перспектива цього проєкту? Чи будеш ти брати участь у ньому наступного разу?
Якщо чесно, я б залюбки брала участь в такому проєкті, тому що, ну, певно, як громадський діяч я люблю розвивати молодь, молодіжний сектор, люблю бачити зміни після себе, бачити результат. І тому поки що я так, я планую взяти участь і в наступному році.
А що б ти хотіла сказати перспективним учасникам проєкту?